Переїзд в нову країну – це завжди великий виклик. Ви залишаєте позаду знайомі місця, друзів, родину. В новому місті все здається незнайомим і чужим. З кожним кроком ви стикаєтеся з новими викликами. Від бюрократичних процедур до пошуку житла і роботи – все це може викликати стрес і відчуття ізоляції. Коли ви нарешті знаходите місце, де зупинитися, може здатися, що почуття самотності тільки посилюється. Ви відчуваєте брак підтримки, і навіть найпростіші завдання стають складними. У такі моменти важливо знайти спільноту, яка готова підтримати вас і допомогти. Вітаю! Мене звати Сергій, і я пастор Біблійної церкви України Чикаго. Я розумію, наскільки важко може бути адаптуватися в новій країні, бо сам це проходив. Саме тому Українська біблійна церква – це місце, де ви знайдете не лише віру, але й підтримку, нових друзів і відчуття родинного тепла. Запрошуємо вас, ваших дітей, друзів на наші щотижневі служіння кожної неділі о чотирнадцятій годині за адресою, яку бачите зараз на екрані. Для додаткової інформації пишіть нам повідомлення або телефонуйте. Ми завжди готові відповісти на ваші запитання. Благословінь вам!